Є ось така діляночка, висока трава. Як і чим цю целину покосити? Звичайно, можна махатись ручною косою, але там площа сімсот, то треба зранку прокидатись, і це буде занадто довго. Тому будемо косити бензокосою. Оскільки територія не вивчена, тут під парканом я покосив жилкою, тому що інколи попадаються дротики, ось такий дротик був, замотався. Тепер переходимо те, що всередині. Тут будемо косити диском. Сонце зараз мені в спину, і щоб краще косити, треба звільнити десь метр біля паркану всередині. Переставлю диск замість головки. І, до речі, оцей щиток від сапи, він дуже зручно відвалює траву на бік, якщо жилкою косити і диском. Зараз намагаюсь пройти до паркану. Тут дійсно хащі такі конкретні, але якось вже майже біля паркану. Ну і диском ще зручно ось такий клен, легко бере. І вже попри паркан звільнилось місце, я покосив і відвалив траву. Буває така трава, що вона заплутується ось так от, тому треба розкрутити диск, а тоді вже косити траву. А буває така трава, що косиш її і вона на землі лежить, тому треба так от підкошити з інших боків. Кошу, слухаю музику, і на такій ділянці Metallica або ей сі ді сі саме то. Єдине, що бувають тут ямки та мурашники, ось бувають їх, доводиться з ними танцювати, обходити їх обережно. І періодично заправляюсь, наколотив собі сумішей паливної і заправляю. Ще одна небезпека – це шнурки ось попадаються такі, наприклад, або біля парканів на цеглину, метал налітають і від того гнуться або вилітають зубчики. Ось так.
До речі, якщо ножем косити, теж можна напоротись ось на арматуру. І вже це буде тема для наступного відео. Косити їм вже не можна. Так що обережно треба, щоб не наскочувати ні на що. Але диском краще, він стабільніше себе поводить і на випадкові перешкоди він краще реагує, чим оцей ніж. До речі, коли косите під парканом, під смородиною, наприклад, то буває така трава, яка намотується на головку з жилкою і втрачає коса оберти. Тому треба ось такими рухами косити. Косив сіно, а кітка вже вийшла за мишами на полювання. Та тут їх багато було. Полюй. А котик вийшов на полювання за кіткою. Фух. Тут до високої трави покосив жилкою. О, полуничка яка красива тут. Обходив її обережно. Росте. Непроста була діляночка, але ми її перегризли. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!